Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми з вами продовжимо формувати наш криптопортфель для отримання пасивного прибутку. В минулих відео я показував, як застейкати середовище Ledger Live такі монети, як ATOM, Solana та NEAR. Ми переглянемо, який прибуток за місяць, збільшимо об'єм застейканих монет, а також використаємо новий сервіс для стейкінгу монет і додамо до нього нові монети. Також я розповім вам, які з видів пасивного прибутку я використовую безпосередньо на біржах. Отже, перший наш сервіс для стейкінгу – це середовище Ledger Live. Заходимо в Ledger Live та під'єднуємо свій холодний гаманець. Переходимо в пункт меню «Примножити». Тут ми можемо побачити наші застейкані монети та який вони прибуток дали на даний час. Як бачите, у перерахунку на долари в стейкінгу знаходиться чотириста тридцять один долар, і прибуток за весь час, це приблизно два з половиною місяці, становить сім доларів. Якщо поглянути на прибуток саме за тридцять днів, то він становить чотири долари сімнадцять центів. Сьогодні відсоток по монеті ATOM шістнадцять цілих двадцять чотири сотих відсотка. Але додавати до стейкінгу ATOM ми не будемо. Для стейкінгу ATOM використаємо сьогодні інший сервіс, який я покажу трошки пізніше. Отже, переходимо одразу до монети NEAR. Сьогодні по монеті NEAR відсоток становить дев'ять цілих тридцять п'ять сотих. Натискаємо на монету NEAR в переліку застейканих активів, вибираємо пункт «Доповнити монети в стейкінг». Залишаю того самого валідатора від компанії Ledger. Далі потрібно обрати кількість монет, які ви будете стейкати. Зверніть увагу, що треба залишити трохи монет на рахунку для сплати комісії. Уважно звіряємо інформацію на своєму гаманці та підтверджуємо операцію. Все, ми додали нові монети в стейкінг NEAR. Зверніть увагу, що дана операція проходить через блокчейн, тому в активах у стейкінгу нові монети відобразяться не одразу. Аналогічним чином давайте збільшимо застейканий об'єм і монети Solana. Сьогодні по монеті Solana відсоток становить шість цілих дев'яносто сім сотих. Натискаємо на монету Solana в переліку застейканих активів, також вибираємо пункт «Доповнити монети у стейкінгу». Також залишаю того самого валідатора від компанії Ledger. Далі потрібно обрати кількість монет, які ви будете стейкати. Зверніть увагу, що треба залишити трохи монет на рахунку для сплати комісії. Уважно звіряємо інформацію на своєму гаманці та підтверджуємо операцію. Все, ми додали нові монети в стейкінг Solana. Після цього в меню «Примножити» в застейканих активах збільшиться об'єм застейканих нами монет. Через місяць ми з вами переглянемо, яким буде прибуток в середовищі Ledger Live. Спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтеся до закритої групи. А зараз давайте перейдемо до другого сервіса, який ми будемо використовувати для стейкінгу монет. Стейкати ми будемо монети з екосистеми Cosmos Atom за допомогою середовища гаманця Keplr. В чому ж плюс стейкінгу Keplr? Ви, мабуть, всі чули про дропи монет за певну активність мережі, яку проявляє користувач. І такого виду активності, де кожного дня потрібно щось переводити з однієї мережі в іншу, явно не для мене. А от можливість отримати дроп нових монет за стейкінг монет в екосистемі Cosmos мене зацікавив. І таку можливість ми можемо отримати, стейкаючи монети в середовищі гаманця Keplr.
Отже, давайте почнемо з інсталяції самого гаманця. Для того, щоб не потрапити на фішинговий сайт гаманця, я рекомендую діяти наступним чином. Спочатку відкриваємо сайт CoinMarketCap, CryptoRank або CoinGecko і знаходимо в переліку монету ATOM. Відкриваємо інформацію про монеті ATOM і переходимо на їх офіційний сайт. В меню ресурси знаходимо пункт гаманці. З переліку гаманців обираємо Keplr. Відкривається сайт гаманця Keplr, де нам потрібно знайти кнопку для інсталяції додатка для браузера Chrome. Даний вид інсталяції підходить для браузера Brave також. Відкривається вікно додатку Keplr, де ми натискаємо кнопку Add to Chrome. Погоджуємося з попередженнями безпеки та додаємо дане розширення. Після встановлення розширення в браузері відкривається сторінка з створенням гаманця. Дана процедура стандартна для створення будь-яких гаманців з використанням seed-фрази. Обираємо Create a New Wallet. Далі обираємо Create New Recovery Phrase. Далі йде процес створення seed-фраз, який я вам не буду демонструвати зі зрозумілих причин. Дотримуємося стандартних правил безпеки. Уважно записуємо seed-фразу на паперовий носій. Не фотографуємо, не робимо скріншотів, не зберігаємо в файлах. Тільки паперовий носій і робимо декілька копій зі збереженням в різних надійних місцях. Наступний крок: перевіряєте правильність запису seed-фрази, ввівши три випадкових слова зі списку та встановлюєте пароль для додатку. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. На цьому процес інсталяції гаманця Keplr завершений. Переходимо до інтерфейсу гаманця. Відкриваємо додаток гаманця і вводимо пароль. На першій сторінці ми можемо побачити поточний баланс гаманця та доступний баланс прибутку, який ми можемо зняти. В гаманці Keplr всього сорок шість монет з екосистеми Cosmos на момент запису відео. Для того, щоб переслати певну монету на гаманець, наводимо на значок «Копіювати адресу» біля назви відповідної монети. Далі заходимо на біржу і стандартним способом пересилання криптоактивів пересилаємо монету. На вкладці Staked ми можемо переглянути поточний баланс застейканих активів. Для того, щоб перейти до процесу стейкінгу монет, натискаємо Stake with Keplr Dashboard. Після чого відкривається нове вікно, де нам пропонується застейкати доступні монети. Давайте поки що закриємо дане вікно і поглянемо на інтерфейс даного середовища. Ми бачимо інформацію про наш гаманець та всі активи, які застейкані на даний час. Я стейкаю наступні монети: ATOM, TIA, Injective Osmo, Akash, A X L. І поступово планую збільшувати об'єм застейканих монет в даному гаманці. Монети Akash, A X L та Injective планую довести до двохсот доларів. Монети ATOM, TIA, Osmo за неперевіреною інформацією, яка є в мережі, потрібно мати в такому об'ємі, як подано в табличці на екрані. Чим більше монет, тим більше може бути потенційний дроп. Давайте тепер я продемонструю вам процес стейкінгу монет на прикладі монети TIA. Обираємо меню Stake. Натискаємо на монету TIA. Наступний крок: обираємо валідатора. Тут будьте уважні, обираємо валідатора не з топ десять, а приблизно з дванадцятого по п'ятнадцятого в списку. Не можна обирати валідаторів більше. Також зверніть увагу на комісії. Не можна брати з нульовою комісією, оберіть когось з п'ятьма відсотками.
Натискаємо на обраного валідатора. Зверніть увагу, що монети будуть заблоковані на двадцять один день після відмови від стейкінгу. Це притаманно всім монетам з екосистеми Космос. Натискаємо кнопку Stake. Вводимо потрібну кількість монет, не забудьте залишити трохи для сплати комісій. Знову натискаємо кнопку Stake та підтверджуємо операцію на гаманці. На цьому процес стейкінгу монети в середовищі гаманця Keplr завершений. Ну і наостанок, який же спосіб отримання пасивного прибутку я використовую безпосередньо на біржах. Скажу одразу, жоден з варіантів стейкінгу чи фармінгу я не використовую на біржах і вам не раджу. Умови стейкінгу на таких гаманцях, як Ledger чи Keplr, набагато краще. Порадити я можу тільки безстроковий стейкінг своїх вільних монет U S D T в об'ємі до п'ятисот як на біржі Binance, так і на біржі Bybit. Плюсом даного способу заробітку є те, що ви в будь-який момент можете зняти свої U S D T. А так як вони все одно у вас не задіяні на даний час, то чому би не отримувати з них пасивний прибуток? За місяць таким чином ви в середньому отримаєте по п'ять доларів на кожній з бірж на свої п'ятсот U S D T. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним. Через місяць зніму продовження з результатами стейкінгу.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.